Дрони СБУ вдарили по кримському аеродрому «Бельбек», знищили та пошкодили військову техніку росіян на сотні мільйонів доларів. Далекобійні безпілотники Центру спецоперацій «Альфа» поцілили по літаку МіГ-31 із повним боєкомплектом. Орієнтовна вартість від 30 до 50 мільйонів доларів, залежно від комплектації. Також уразили ЗРК «Панцир-С2», експортна ціна 19 мільйонів доларів. Ушкоджені два радіолокаційні комплекси «Небо СВУ», вартість одного такого від 60 до 100 мільйонів доларів. А також побили РЛС-92Н6, що є частиною ЗРК С-400 «Тріумф». Експортна ціна 60 мільйонів доларів. Дрони сил безпілотних систем атакували уночі Ростовську область РФ. Там спалахнув нафтовий танкер. Як повідомив місцевий губернатор, загинули двоє членів екіпажу і ще троє поранені. За даними моніторингових каналів, йдеться про танкер «Валерій Горчаков», суховантажний теплохід, переобладнаний на нафтоналивний танкер. Сили оборони вирівняли лінію фронту на Лиманському напрямку і знищили полк російської армії. У результаті злагодженої взаємодії бійців ГУР та 3-го армійського корпусу вдалося покращити тактичне положення ЗСУ. Значну кількість загарбників захопили у полон. У Брюсселі на засіданні Євроради вирішують грошове питання для України. Наразі пропонують два варіанти – фінансування через бюджет ЄС шляхом зовнішніх запозичень або ж репараційну позику за рахунок заморожених російських активів. Переконати європейців надати репараційну позику поїхав і Володимир Зеленський. Він зустрівся з прем'єр-міністром Бельгії Бартом де Вевером, який найбільше проти використання заморожених російських активів. Також Зеленський провів зустріч з прем'єр-міністром Іспанії Педро Санчесом. ЄС увів санкції проти ще 41 судна тіньового флоту РФ. У переліку не лише нафтові танкери, а й судна, які перевозять військове обладнання для Росії або викрадене українське зерно та культурні цінності. Сенат США остаточно схвалив щорічний закон про оборону, в якому 800 мільйонів доларів передбачено для України. У наступні 2 роки США виділятимуть по 400 мільйонів доларів на закупівлю в американських компаній зброї для України. Закон ще має підписати Дональд Трамп. Шестеро людей постраждали через атаку російських дронів уночі на Черкащині. Пошкоджена критична інфраструктура, виникли пожежі на кількох локаціях. Горіли житлові будинки, господарчі споруди та автомобілі. Руйнувань зазнали півтора десятка будинків. Пошкоджений також спортивний комплекс, повідомили в ДСНС. Восьмеро поранених на Одещині. Напередодні ввечері РФ атакувала Одеський район ударними дронами. Пошкоджена цивільна інфраструктура, шибки та фасади дев'ятиповерхового будинку та навчального закладу, приватні оселі і близько 10 автомобілів, повідомили в прокуратурі. Майже тиждень без світла і тепла Арциз після російської атаки 5 днів тому енергетична інфраструктура, що забезпечувала життєдіяльність міста, повністю зруйнована. Компанія «ДТЕК» показала, який вигляд зараз має підстанція. Пообіцяли людям робити все можливе, щоб якнайшвидше повернути світло у домівки.
Водночас в Укренерго повідомили про запровадження графіків погодинних відключень у більшості регіонів України. Троє жінок та чоловік постраждали внаслідок нічної атаки російських безпілотників у місті Кривий Ріг. Пошкоджені 5 двоповерхових будинків, приватні житлові будинки, адмінбудівля і заклад культури. Горіли господарчі споруди. Усі пожежі вдалося загасити, повідомили в ДСНС. У Сумах БПЛА «Герань-2» атакували навчальний заклад, постраждав охоронець. Чоловіка ушпиталили. Внаслідок ударів будівля суттєво пошкоджена. Це вже 284-й заклад освіти, зруйнований Росією від початку війни на Сумщині. Пошкоджені також багатоквартирні будинки навпроти. На Запоріжжі поранені троє людей у Кушугумі. Там ударні безпілотники влучили по житловому кварталу, пошкоджені приватні будинки та автомобілі. У Пологівському районі травмований поліцейський. FPV-дрон атакував службове авто. І до 35 людей зросла кількість постраждалих внаслідок учорашніх авіаударів РФ по Запоріжжю. В екстрену службу 112 тепер можна додзвонитись навіть без мобільного зв'язку. МВС запустило окремий застосунок. Після виклику оператор служби сам оцінює ситуацію і направляє необхідні служби – рятувальників, поліцію, швидку чи газову службу. Застосунок 112 Ukraine уже можна завантажити на iOS та Android. Перед використанням потрібно авторизуватися. Копійки незабаром можуть відійти у минуле. Верховна Рада прийняла за основу законопроєкт про перехід на шаги. Це історична українська назва монет ще за часів Гетьманщини та УНР. Шаги скасувала радянська влада у 1919 році. За даними Нацбанку, зараз в обігу в Україні майже 14 мільярдів монет. Вилучати їх повністю Нацбанк не планує. Копійки та шаги перебуватимуть в обігу паралельно у співвідношенні 1 до 1. Президент припинив виплату державних стипендій низці відомих українських спортсменів, колишніх чемпіонів та призерів Олімпійських ігор. Серед них Сергій Бубка, який є співвласником трьох компаній, зареєстрованих у Росії. У 23-му році його брату повідомили про підозру у співпраці з окупаційною владою. Також багаторазова олімпійська чемпіонка з плавання Яна Клочкова, яка у 2022 році виїхала до окупованого Криму і жодного разу не засуджувала війну РФ публічно. Не отримає більше стипендії Ілля Кваша та ще п'ятеро спортсменів. Збірна України U17 посіла перше загальнокомандне місце на чемпіонаті Європи з боксу серед юніорів та юніорок у німецькому місті Кінбаум. Наші юні боксери вибороли 6 золотих, 6 срібних та 5 бронзових медалей.